Дмітрій Чєрнишов, в минулому житель Ерефії, зараз проживає в Ізраїлі, наче як не любить путінську банду, написав гарний текст про Трампа. Ну і про це от все. Власне, нічого нового, типу, бо ми про це і раніше писали. Ну то цей текст можете вважати нашим «А я казала». Він в тому числі і до української діаспори, яка теж немалою своєю частиною підтримувала саме Трампа. Є невелике прохання до всіх любителів простих рішень і адептів думки «Трамп прийде, порядок наведе». Виконайте, будь ласка, невелику перевірку своїх внутрішніх налаштувань. Ну, не для мене, звісно, хто я такий, для себе. Поспостерігайте за собою, як ви крокуватимете, відступаючи від своїх принципів, і як будете виправдовувати будь-які дії Трампа. Як ви вже виправдовуєте його постійну брехню. Ну, це ж політики, вони завжди брешуть. Ну, це були просто передвиборчі обіцянки, давайте не ставитися до цього серйозно. Цікаво, в який момент ви погодилися з тим, що брехня президента – це нормально. Ви будете весь час задкувати, намагаючись знайти хоч якийсь твердий ґрунт під ногами. Але його не буде. Ви будете намагатися пояснити дії Трампа тим, що це демократи все розвалили. І що давно час було осушити це болото. Але ж це лише початок. Потім буде приблизно наступне. Трамп – це ліки, гіркі, але ліки. Зрозумійте, що в даній ситуації не можна було діяти по-іншому. Америка нікому нічого не винна. Але ж у свій минулий термін Трамп не розвалив Америку. І так далі. Дуже вас прошу, проведіть у собі якусь червону межу, за яку ви не готові відступити за жодних обставин. Де та підлість, яку ви вже не стерпите? Путіністи, наприклад, дуже переконливо довели, що такої межі в них не існує. Ну але ви ж вільні люди, у вас конституція, право народу мати зброю, право народу на повстання. Ви ж не такі. Що для вас буде перебором? Коли Трамп зрадить Україну? Коли зрадить Європу? Коли здасть Тайвань? Коли підімне під себе всі гілки влади? Коли запровадить інститут комісарів? Коли відмовиться піти з влади? Від каналу «Самий сік». До речі, він перед виборами казав, що якщо ви цей раз проголосуєте за мене, більше вам не треба буде голосувати взагалі. Ця фраза якось зараз трохи лякає. Правда? Коли в Штатах розпочнуться цивільні заворушення і в міста будуть введені війська?
У який саме момент ви скажете "стоп? Це вже не салют Белламі, це вже справжня повноцінна зіга, ей!" Ви уявляєте себе крутими мужиками, які знаються на житті. Вам здається, що ваші опоненти слюнтяї та соплежуї, рожеві єдинороги, які какають метеликами. Але, можливо, дуже скоро ви зрозумієте, що був серйозний сенс у таких дитячих і наївних словах. Ніколи і за жодних обставин не можна обирати президентом мстивого та брехливого нікчему. Від каналу «Самий сік». На жаль, риси характеру Трампа – це далеко не ті риси, які би ми хотіли бачити у лідерів країн, та ще й такої країни, як США. Але що ми, українці, можемо сказати, якщо ми теж обрали дивака з кіношки про президента? Чи все-таки можемо дорікнути американцям? Як ви вважаєте? А самі ми вже переросли таких кандидатів чи ні? Пишіть свої коментарі з приводу.